Вирішив відповісти, причому в своєму стилі. Він на відео, створеному штучним інтелектом, виглядає як король за штурвалом винищувача, що скидає фекалії на протестувальників. Такий ось цей витвір ШІ опублікував в своїй соцмережі Truth Social Дональд Трамп. Допис з'явився на тлі акції у США. Люди там вийшли на вулиці з гаслом «Ні королям», тож він тут спеціально якраз, бачите, був зображений як король. І за даними організаторів, в демонстраціях по всій країні взяли участь майже 7 мільйонів громадян. І президент був не єдиним з влади США, хто вдався до допомоги штучного інтелекту цими вихідними, щоб висміяти протест. Зробив це, звісно, і Джей Ді Венс в соцмережі Blue Sky. Він опублікував ролик, знову ж таки, де головною дієвою особою є Дональд Трамп, і він перетворюється на монарха, а провідні політики-демократи стають перед ним на коліна.